Вітаю! Мене звати Анастасія. Я представниця мілітарної компанії умо Україна і проєктна менеджерка teledyne flir в Україні. Компанія умо Україна є представником та постачальником продукції Axon та teledyne flir, а також має власне виробництво безпілотних літальних апаратів та супутнього обладнання. Наше підприємство являється дочірньою компанією польської компанії умо, що є одним з найбільших постачальників товарів мілітарного та правоохоронного сектору в Європі вже понад 25 років. умо Україна співпрацює з департаментом teledyne flir OEM, а також є єдиним офіційним представником тепловізійних камер FLIR в Україні. Teledyne FLIR – це найбільша у світі комерційна компанія, що спеціалізується на розробці та виробництві тепловізорів, компонентів та датчиків зображення. Оскільки умо Україна тісно співпрацює з українськими виробниками безпілотних апаратів, ми вирішили відповісти на 6 найпоширеніших запитань, які виникають у виробників на початку роботи з нами. Для чого можна використовувати тепловізійні камери FLIR? Завдяки технічним параметрам і особливостям камери FLIR є достатньо універсальними та мають дуже обширну лінійку, представлену матрицями з різними розширеннями та лінзами різної фокальної довжини, завдяки чому вони чудово підходять для використання з будь-якими видами безпілотних апаратів та для широкого спектра задач. На цей момент багато українських виробників безпілотних апаратів вже мають досвід інтеграції тепловізійних камер FLIR зі своїми виробами. Тепловізійні камери FLIR – це універсальний інструмент, тож нехай ваша фантазія вас не обмежує. Камери FLIR є дороговартісними. Чи доцільно використовувати їх для ударних дронів? У 2024 році у FLIR Boson з'явилася нова лінійка тепловізійних камер FleetGrade. Це камери, які чудово підходять для інтеграції з безпілотними апаратами, у тому числі ударними дронами, тому що вони мають компактні розміри, вони мають такі ж високі технічні характеристики, як і інші тепловізійні камери FLIR, але внаслідок зниженої теплочутливості мають конкурентно спроможну ціну. Камери цієї лінійки мають наступні технічні характеристики. Теплочутливість менше або дорівнює 60 мікрокельвінів, роздільна здатність 640 на 512 або 320 на 256, 4 конфігурації лінз 4,5 мм, 6,3 мм, 9,1 мм та 18 мм, а також кути огляду 24, 34 та 50 градусів. У чому перевага компанії умо Україна як офіційного представника FLIR в Україні? Працюючи з teledyne flir на ексклюзивних умовах, ми маємо постійний доступ до технічної підтримки teledyne flir, що допомагає нам більш якісно обробляти запити клієнтів. Наші ціни нижчі за ті, що пропонують неофіційні постачальники камер teledyne flir. Ми єдині, хто надає можливість безоплатного тестування та допомогу в інтеграції тепловізійних камер. Таким чином, кожен виробник зможе обрати найкращий варіант тепловізійної камери. Ми супроводжуємо українських виробників на всіх етапах співпраці з нами – від тестування до купівлі та доставки. Однією з наших місій ми бачимо популяризацію політики відмови від виробів та компонентів з Китаю. Таким чином, ми допомагаємо українським виробникам відмовитися від товарів з країни, яка підтримує нашого ворога, та переорієнтуватися на стандарти західних партнерів. Ми дотримуємось високих норм надання послуг, гарантуємо прозорість та професійність наших дій. Як подивитись зображення з камери? Що відрізняє камери FLIR від китайських аналогів, це власне програмне забезпечення, завдяки якому можна транслювати зображення на екран ноутбука та здійснювати додаткові налаштування камери. Для підключення камери вам знадобиться VPC-плата, перехідник, камера та безпосередньо сам софт. Спочатку ми підключаємо камеру до ноутбуку і потім відкриваємо програмне забезпечення FLIR. У самому ПЗ відкриваємо розділ Image Appearance, вкладку USB Video Controls, далі вмикаємо USB Video Enabled, після цього трошки нижче у віконці Video Device Select обираємо камеру для підключення Video FLIR. Далі ми обов'язково обираємо і вмикаємо порт у правому нижньому куті. Без цього ви не зможете обирати фільтри та не зможете зберегти записане відео. Після цього ви можете робити фото та знімати відео. Якщо ви хочете змінити сигнал на аналоговий або для роботи з MIPI інтерфейсом, то це можна зробити у вкладці Analog CMOS Video Controls, де у розділі Відео є можливість обрати режим, який вас цікавить. Щоб ваші налаштування збереглися у програмному забезпеченні та працювали надалі з виробом, до якого ви потім будете підключати камеру, вам потрібно зайти у вкладку System і обрати Save Power on Defaults. Як отримати камеру FLIR на тестування? До специфіки кожного звернення ми підходимо з великою ретельністю, тому ми допоможемо вам підібрати камеру, яка буде підходити саме під ваші потреби. Для цього необхідно залишити запит на нашому сайті або подзвонити нам за телефоном, вказаним у контактах на сайті. І ми оперативно зв'яжемось з вами. Щоб пересвідчитись у правильності вибору камери перед замовленням, ми зможемо спільно провести інтеграцію у ваш виріб та тест. Щоб отримати камеру для тестування, необхідно залишити запит на нашому сайті або подзвонити нам за телефоном, вказаним у контактах на сайті, і ми оперативно зв'яжемось з вами. Щоб пересвідчитись у правильності вибору моделі FLIR перед замовленням, ми зможемо спільно інтегрувати камеру у ваш виріб та провести тестування. До специфіки кожного звернення ми підходимо з великою ретельністю, тому ми допоможемо вам підібрати камеру, яка буде підходити саме під ваші потреби. Яка дистанція розпізнавання цілі у камер FLIR? Асортимент тепловізійних камер Teledyne FLIR дуже широкий, тому під специфіку кожного звернення можна буде підібрати необхідну камеру. У камерах сімейства Бозон та Бозон Плюс є камери, які показують прекрасні результати розпізнавання цілі на дистанціях як 650 метрів, так і 7 кілометрів. Це залежить від розширення матриці та розміру лінзи, який зазвичай являється компромісом між дистанцією розпізнавання та широтою кута огляду. На сьогодні це все. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, пишіть в коментарях або мені особисто за контактами, вказаними в описі до цього відео. Ну і звісно, підписуйтесь на наш канал, Відтепер тут регулярно будуть виходити відео з тестування, інтеграції та випробування камер Teledyne FLIR в Україні. А завершити це відео я хотіла підбіркою відео, знятих на тепловізійні камери FLIR. Насолоджуйтесь! Дякую за перегляд. Слава Україні!